Усім привіт! Мене звати Катерина і це мій канал Чайна Півонія. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як догляд за шкірою, а також поділитися своїм досвідом, як моя шкіра з такого стану перейшла ось такий. На сьогодні мені 32 роки, у мене жирна проблемна шкіра, і я не робила макіяж, тільки підфарбувала губи, щоб ви змогли побачити, чого я змогла досягти у догляді за шкірою. Ось це фото було зроблено приблизно 4 роки тому назад, і я хочу поділитися, що я робила не так і чому моя шкіра виглядає так погано. Десь приблизно у той час була дуже популярна корейська косметика, і в мене всі баночки, в принципі, були корейські. Я не кажу, що вона погана чи як, але є такі моменти, на які варто звернути увагу жирній та проблемній шкірі. І ось таким переломним моментом, коли мій стан набагато погіршився, це було тоді, коли я дуже активно робила тканеві маски на обличчя. Мабуть, моя шкіра, вона перепила води, їй стало дуже погано, і вона стала дуже чутливою. Вона, хоч я і робила маски для очищення пор глиняні, які я тільки не пробувала. <laughs> Ось. Але мої пори були грязні, багато чорних точок, і дуже видно, що гіперкератоз на шкірі. Тобто це коли шкіра дуже погано відшелушується. Це був догляд, який зовсім не підходив моїй шкірі. Жирній, проблемній. Удень і увечір наносила і тонік, і сиворотку, і крем. І для шкіри це було багато, а маска так зовсім. <laughs> Маски моя шкіра вже не витримала. І тоді я почала вивчати це питання, що ж треба робити. І мені ця тематика стала дуже цікавою, і це прям ввійшло в моє хобі. Я дуже цікавлюсь питанням догляду за шкірою і знаю про багато різних інгредієнтів, які корисні для нашої шкіри, і хочу поділитися з вами. Так що я дізналася, що потрібно для жирної та проблемної шкіри. На протязі дня жирна шкіра виділяє дуже багато себуму.
І це призводить до того, що ті клітини, які повинні були відшелушитися, піти з нашої шкіри, вони залишаються. Один день, другий, третій. І це призводить до порушення цілої системи. У нашому епідермісі є така клітина, яка з китайської дословно називається материнська клітка. Тобто вона народжує нові клітини, які стають частиною нашої шкіри, нашого епідермісу. Ось. І коли верхній слой він не відшелушується, то це дає сигнал материнській клітині, що стоп, стоп, не треба більше. І вона перестає нормально працювати. І оцей момент нам потрібні якраз ретиноїди та кислоти. І так, з того моменту я ввела в свою рутину ретиноїди, а також кислоти. Для проблемної жирної шкіри я рекомендую обов'язково вводити в свою рутину саліцилову кислоту та ретиноїди. Два інгредієнти. Тому що вони виконують різну дію. Ретинол, він стимулює працю клітин, які заснули. Верхній слой не відшелушується, клітини починають повільно працювати і стають лінивими, тому необхідний ретинол. А саліцилова кислота, вона необхідна для того, щоб очищувати ваші пори, тому що глиняна маска не допоможе. Я відмовилася від усіх глиняних масок, використовую тільки саліцилову кислоту, яка справляється на всі 100%. Ось це дуже важливо, щоб пори були чистими, бо це теж може викликати запалення у шкірі. Тому що ретинол ваші пори не очистить. А саліцилова кислота, вона і очищує пори, і прибирає запалення усередині, глибоке запалення усередині шкіри. Ось, а також допомагає відшелушуватися тому слою шкіри, який повинен був вже піти. Але чому буває, що ви користуєтесь і ретинолом, і саліциловою кислотою, і іншими кислотами, але не отримуєте результату такого, як хотіли би? У мене є відповідь на ваше питання. Це тому, що ваша шкіра зазнає фотопошкодження. Можливо, ви вже чули цей термін від свого косметолога, або чули схожий термін, який називається фотостаріння, але багато інформації на українському просторі про це немає. Але це дуже важлива і цікава тема, тому що у цьому криється весь секрет гарної та здорової шкіри. Так що таке фотопошкодження? В основному це йде мова про фотопошкодження ДНК клітини. Надмірне ультрафіолетове випромінювання призводить наші клітини у надзвичайний стан, а також до накопиченню активних форм кисню, що призводить до порушення ДНК клітини. Тому що ДНК клітини насправді є фоторецептором ультрафіолетового світла у наших клітинах. Коли такого пошкодження у наших клітинах накопичується занадто багато, то це порушує гомеостаз клітин, тобто їх нормальну роботу, їх нормальну функціональність. І це призводить до різних проблем зі шкірою. Шкіра стає більш тонкою, чутливою, порушується бар'єр шкіри, з'являються розширені пори, з'являються запалення, шкіра втрачає свою упругість, з'являються перші зморшки та пігментація, тобто шкіра старіє. Тому фотостаріння виходить з фотопошкодження, яке накопичується багато-багато і все. І тут в один момент бац, і проблема, як кажуть, на обличчі. Ви, мабуть, не знали, але вже винайшовся той інгредієнт, який може відновлювати цю ДНК шкіри, і це вже доказано. І навіть винахід, розробка цього інгредієнту вже отримала Нобелівську премію. Я точно не знаю, в якому році цей інгредієнт винайшовся. Запатентований він був набагато пізніше. І першим, хто використовував цей інгредієнт, який називається фотоліаза, це фермент, це була компанія, такий косметичний гігант Estée Lauder. Ви, мабуть, вже бачили ось цю сиворотку від цього бренду. І потім були теж інші компанії, які використовували подібний інгредієнт. Він виділяється з різних рослинних екстрактів, тобто він буває різний, але дія у нього однакова, схожа. Кого я можу назвати, хто використовував цей інгредієнт в своїй косметиці, так це доктор Зейн Обаджі. Він більш відомий і про нього можна знайти багато інформації в інтернет-пространстві. Якщо ви знайомі з брендом ZO Skin Health, то ви знаєте, що ось ця сиворотка Daily Power Defense, вона є центральним таким ключовим продуктом по догляду за шкірою. Тому що, як стверджує сам доктор Зейн Обаджі, здорова ДНК клітини – це рішення усіх проблем, <laughs> зв'язаних зі шкірою. Тому обов'язково у денний або вечірній догляд за шкірою треба використовувати саме ось цю сиворотку. Що я можу сказати про мій досвід використання цього інгредієнту у догляді за шкірою? Це однозначно, що моя шкіра, вона стає більш такою світлою, не такою червоною. У мене шкіра схильна червоніти.
Ось вона сяє, ну, вона виглядає такою свіжою. І ось я хочу показати, якими сиворотками я користувалася. Насправді зараз на ринку їх дуже багато, але просто мало блогерів висвітлюють ось це питання. І що хочу сказати, що сиворотки з цим інгредієнтом, вони коштують, ну, трошки дорого. Але я знайшла більш бюджетний продукт серед китайських брендів. Бренд називається Peiying. Подивіться на цю упаковку, вона просто нереальна. Ця ціна і той результат, який вона дає, я просто в захваті. Я обожнюю цей бренд. Як я вже згадувала, ось цей фермент фотоліаза, він виділяється з різних рослинних екстрактів. І ось ця сиворотка, вона має в собі 4% екстракту китайської магнолії, який відновлює ДНК нашої клітини. Окрім цієї дії, цей екстракт дуже заспокоює чутливу подразнену шкіру. Також в ній є і інші корисні компоненти, це ніацинамід, бета-глюкан, інші екстракти. Вона дає захист ДНК клітини, відновлює ДНК клітини, заспокоює шкіру, а також тут є багато антиоксидантів. Чому продукти з цим інгредієнтом на нашому ринку коштують досить багато? Тому що, щоб продукт міг пройти через наш шкірний бар'єр, який дуже міцний, і працював на рівні клітини, це треба дуже попрацювати з формулою. Тому я дуже захоплююсь ось цим продуктом, його якість, його результат, дуже приємне користування і дуже гарна ціна. З цього бренду я ще спробувала їх маску з цієї лінійки, у неї така ж сама дія, а також крем для очей, крем для обличчя. І ще я буду пробувати їх дуже круту новинку, про яку я розповім у наступному відео, тому що я її буду тестувати на моїй мамі, тому що бренд обіцяє просто неймовірний ефект. Я його буду продавати у своєму інстаграм-магазині десь через 1,5 місяці. Я на днях буду відправляти посилку, тому вона дійде десь через 1,5 місяці. Якщо вам сподобалося це відео і ви вважаєте його корисним, будь ласка, поставте вподобайку. Це безкоштовно, а мені буде приємно, бо я дуже старалася, я вложила дуже багато свого часу, щоб знайти необхідну інформацію і поділитися з вами. А також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити інші цікаві продукти.